Нещодавно в Мюнхені відбувалася безпекова конференція. Всі, хто там бачив новини, спостерігали за ними, чули про заяви віце-президента Штатів, чули про заяви Трампа, які після цього були. І десь так виглядає, що історія повторюється не тільки по суті, але навіть фактично за місцем проведення певних подій. Десь так відбувається, ніби відбувається друга Мюнхенська змова. Третій рік війни наша держава, наше суспільство, безперечно, втомлено. Надто багато героїв загинуло, надто багато ми втратили. І ті слова, ті заклики, які лунають зараз з Заходу, вони, безперечно, звучать як зрада. Як зрада тих людей, які гарантували нам безпеку після того, як ми здали свій ядерний потенціал. Що ж ми маємо робити в цій ситуації? Чи ми маємо схилити голову, опустити руки і чекати чого? Чекати, поки ті люди, які вже раз нас зрадили, зрадять нас вдруге? Ну, а президент Америки зараз займається шантажем.